Вітаю усіх! Це відео присвячене узагальненням. І для початку вийдемо з того, для чого нам потрібні узагальнення. Нехай у нас є деякий клас рахунку. Ну, зрозуміло, що у нас має бути ще програма, яка використовує цей рахунок, але дивимося конкретно на один клас. У нас тут є два поля, у нас тут є конструктор і є методи для роботи з цими захищеними полями. Але для прикладу, цей клас, ну і групу класів, якийсь пакет проєктує один розробник, пише, а використовувати будуть інші розробники, яким потрібно буде, щоб цей ідентифікатор рахунку, ну, припускаємо, що це банківський рахунок, ідентифікатор рахунку міг би бути рядком, міг би бути числом, а може і взагалі своїм класом, для прикладу. Тому тут вже виникає деяка проблема з цим. Ну, перше, що може прийти на думку, це створити безпосередньо цей ідентифікатор як об'єкт. Object, як тип, як об'єкт класу Object, оскільки це є найстарший клас серед усіх, батько всіх типів. Ну і зрозуміло, що створивши в даному випадку ідентифікатор такого типу, дозволить створювати безпосередньо і рядки, і числа, і безпосередньо свої класи. І, в принципі, воно так і працює. От безпосередньо ми бачимо, що ми створюємо об'єкт класу account to. Ну, ми розуміємо, що це наш клас. Ми створюємо з рядком, ми створюємо з числом, безпосередньо можемо створити і з деяким класом своїм, об'єктом класу. І, бачите, працюємо, виводить все, отримуємо. Можемо навіть приводити до потрібного типу, якщо це нам необхідно. Ну, але тут питання таке, знову ж таки, якщо ми говоримо про більші програми, то проєктують програми одні розробники, тобто пишуть частину класів інші розробники, і, скажімо, на різних етапах ми можемо прийти до того, що ми можемо писати деякий код, який буде викликати певний виняток, як у цьому випадку. Тобто ми створили клас з рядковим значенням, наче число, привести ми не зможемо, буде exception в цьому випадку. Я вже не запускаю програму, цього немає сенсу, ви можете всім самі переконатись. Тобто, да? Тобто виникає така проблема безпеки типів.
Далі. Ну і для цього в Java існують узагальнення. Щоб уникнути цього, дозволити, скажімо так, такі речі створювати об'єкти того чи іншого типу, універсальні типи створювати, іншими словами. І для того, щоб це було все безпечно, у нас існують узагальнення. Для прикладу, у нас є клас account 3 з деяким параметром в кутових дужках. Тобто назва цього параметру, скажімо так, може бути довільна, але прийнято, от, наприклад, T, V, там, от такі літери писати. Хоча ви можете написати що завгодно. Значить, знову ж таки, ну, що завгодно, це дуже так вільно сказано, але відповідно нормам синтаксису Java. І що це означає в даному випадку? Означає, що цей клас матиме універсальний параметр, який у нас тут от визначений, це є поле фактично, це от наш ідентифікатор. Як ми писали перед цим object, так ми просто пишемо T. Це ваш універсальний параметр. На його місце може бути і рядок, і якийсь об'єкт якогось класу, і число, double, int. Ну і знову ж таки, фактично, повернення з методів, розуміємо, що ми тут маємо застосовувати цей універсальний параметр. В конструкторі ми маємо застосовувати цей універсальний параметр для роботи, повноцінної правильної роботи вашого класу, тобто роботи з класом. Ну і безпосередньо вже в програмі ми можемо створювати об'єкти цього класу, використовувати методи цього класу, задавши вже певний конкретний string або integer. Тут у вас може виникнути питання, чому integer, а не int? Тому що узагальнення працюють тільки з типами посиланнями, тільки з класами, а int – це примітивний тип, а integer – це деякий такий клас обгортка, який дозволяє працювати з цілими числами. Ну, як бачите, тут ми можемо безпосередньо неявно приводити від integer до int, тобто проблем немає, по суті кажучи. Якщо там double, то double так же само пишеться, просто з великої літери, ну, глянете в інтернеті, на моєму сайті, зокрема, питань немає про це, де знайти інформацію на даний час. Ну і знову ж таки, або ж ми можемо використовувати навіть клас. От бачите, в нас десь тут я знайду клас-ідентифікатор, ось він тут є. Він в даному випадку це просто ціле число в класі. Тобто сенсу в цьому особливого немає, але я просто хотів проілюструвати вам те, що Узагальненим параметром може бути і об'єкт класу. Ось він тут. Новий об'єкт класу з параметром 3, тобто з його полем 3, яке є просто числом. Так, що тут ще хотілося відмітити, що якщо ми захочемо щось зробити от з приведенням, як в попередньому випадку, ось тут, то у нас буде помилка. Не exception, який буде на етапі виконання, а помилка, яка буде на етапі компіляції. Ну, а зрозуміло, що помилка то є краще, ніж виняток, тому що ми помилку бачимо зразу, а винятки виявляємо пізніше, неочікувані тим більше. Тому це вже краще. Краще з безпеки типів і дозволяє можливості, зрозуміло, що створення універсальних параметрів. Далі у нас можуть бути узагальнені методи. Для прикладу, у нас тут є два масиви рядків, знову ж таки, і чисел, нічого такого специфічного. Перед цим ми створили деякий клас. І після того ми викликаємо метод print цього класу. Метод print приймає універсальні параметри, тобто масив оцих параметрів, і виводить на консоль. Нічого особливого, але цим самим одним методом ми можемо виводити будь-які дані на консоль. Ну і тут, бачите, в одному випадку я типізую, зразу пишу безпосередньо в кутових дужках, а в іншому ні. Ну, не обов'язково писати, бачите. Можна так, можна так. Тобто віртуальна машина Java сама бачить, що у вас people це є string і типізує фактично ваш метод типом string. Так, далі. Крім того, що у нас може бути один конструктор, у нас може бути декілька конструкторів. В даному випадку це наш аккаунт 4, де він у нас знаходиться. Ось він тут. І, як бачите, два параметри: і ідентифікатор універсальний, і сума універсальна. Знову ж таки, ці параметри треба прописувати в методах при поверненні з них в конструкторі, як і в попередньому випадку. І ми можемо працювати вже безпосередньо з об'єктами класу account4, задавши, типізувавши об'єкти цих класів.
Двома типами. Ну, знову ж таки, тут не обов'язково, як бачите, писати, де я забрав тільки що. Так, далі. Крім того, у нас можуть бути узагальнені конструктори, що логічно, бо конструктор — це теж метод, по суті кажучи. Ну і теж в деякій мірі ми вирішуємо проблему нашу. Бачите, ми можемо задати і рядок, і число. І в нас є в даному випадку account 5. Але безпосередньо типізувавши вже в самому конструкторі. Ну, але знову ж таки, тоді в нас немає універсального параметру в класі, але ми можемо універсально задавати з програми. Тобто ми можемо задавати рядок і число, ну а вже у конструкторі безпосередньо приводити до string. Так, далі. У нас можуть бути узагальнені інтерфейси. Ось він тут написаний, як бачите. Знову ж таки, з універсальним параметром. Тут я вже використав параметр V для різноманіття. Ну, а сам клас, я вже не реалізовував ніякий клас для цього, може реалізувати інтерфейс, типізувавши параметр своїм параметром. Це зрозуміло, що string, int чи певним класом своїм. Тепер далі. Ми прийшли до деякої важливої такої підтеми узагальнень, це обмеження узагальнень. Так, давайте перейдемо на Так. Нехай у нас є, от бачите, якийсь певний клас. І в нього є два нащадки. Тобто в даному випадку ці класи не є узагальненими, а звичайними класами, які ми вже звикли з вами робити, писати. Ну і зрозуміло, що в класі аккаунт тут є сукупність деяких методів, полів, які успадковуються нащадками. Ми вже знаємо про успадкування. Я спеціально тут зробив, бачите, protected був, щоб вони були доступні нащадкам. Ну, а public так зрозуміло, що вони доступні. Тепер у нас є деякий клас, який робить деяку транзакцію, переводить гроші з одного рахунку на інший.
І якщо б ми тут оце не поставили, от просто забрали, то на місце T міг би бути довільний параметр. Чому? Бо якщо це універсальний параметр, то ми розуміємо це як object, по суті кажучи. Тобто ми фактично для параметра T в даному випадку, для універсального, можемо використовувати тільки методи, які є в класі Object. І тому це все тут підкреслило, по суті кажучи, тому що ми не можемо використовувати методи класів депозиту, кредиту і просто аккаунту батьківського. Ми не можемо використовувати. А цим, що ми зробили таке обмеження, ми кажемо віртуальній машині Java, що T має бути об'єктом рахунку або об'єктом його нащадків, що спрощує вже роботу, оскільки, бачите, знову ж таки видно, всі методи працюють. Знову ж таки, ми могли би гратися з цим приведенням типів, тобто задати просто T і тут і передавати сюди, ну, безпосередньо ми ж знаємо, що ми будемо переводити, тобто у нас є транзакція, от тут ми створюємо депозит, кредит і саму операцію транзакції, і передавши сюди, створивши об'єкт транзакції, тут безпосередньо в конструкторі чи вже у методі execute ми можемо використовувати приведення типів, тобто, якщо у нас універсальний параметр T прийшов сюди, то переведемо його до deposit account, переведемо його до account 1, переведемо його до credit account, для того, щоб використовувати ті чи інші методи цих класів. Але тут знову виникає питання безпеки типу. А цей запис нам це все спрощує. І при цьому ми можемо використовувати всі методи та всі члени класу Account 1. Що важливо, Account 1, а не дочірніх в даному випадку. Тобто те, що є у Account 1. Ось для прикладу тут є деякий метод, який фактично нічого не робить, але він може бути викликаний тільки якщо ми переведемо наш об'єкт, рахунок, наш об'єкт класу до відповідного типу. Просто так ми не можемо писати, тому що from і to це є два об'єкти, які розуміються як об'єкти account 1. Ну, але цим самим, що у нас є у account 1 всі методи необхідні для роботи з цими рахунками, а вони успадковуються фактично, так? То нам це все спрощує.
Так. Ну і тут саме фактично перерахування. Визначаємо, чи є сума відповідно для знаття. І переводимо з одного рахунку на інший, встановлюємо, забираємо і виводимо відповідне повідомлення. Нічого особливого, якщо немає, то зрозуміло, що операція невалідна, тобто операція не може бути здійснена. Так, крім того, що в нас можуть бути обмеження узагальнень такого роду, у нас можуть бути обмеження від класу, який є узагальненим, але його треба типізувати. У нас можуть бути обмеження для типу, який реалізує інтерфейс. У нас може бути обмеження для типу, який одночасно реалізує деякий клас, тобто фактично не реалізує, а є об'єктом деякого класу або нащадків, або ж реалізує інтерфейс відповідно. Тобто, зрозуміли, ще деякі додаткові такі обмеження можуть бути. Тепер далі. При успадкуванні узагальнених класів у нас є декілька варіантів. Для прикладу, у нас є узагальнений деякий рахунок. Ми можемо створити новий клас, який успадковується від цього, з таким же параметром. Тобто і батько, і нащадок буде мати універсальний параметр. Далі ми можемо доповнити нащадка ще одним додатковим універсальним параметром. Тобто буде нащадок, буде універсальний параметр з батька і буде ще один універсальний параметр в дочірньому класі. Крім того, ми можемо типізувати батька, тобто успадковуємося, але вже немає ніякого універсального параметру, тому що ми задали для батьківського класу тип integer і вже спростили собі роботу подальшому з нащадками. Або ж ми можемо типізувати батька, типізувати тип, який є універсальним у батька, при цьому задати ще якийсь один свій новий. Ось так ми можемо працювати з узагальненнями при успадкуванні. Я вже тут не створюю об'єкти цих класів, я думаю, ви зрозуміли, що вже далі ми працюємо з об'єктами цих класів на типу того, як ми зараз працювали от буквально з цими об'єктами класів. Це все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.